Слава Україні! Як і обіцяю, більш детальний огляд другого диску з відео мої покупки Blu-ray дисків. Як ви бачите, це я знаю, що ви зробили минулого літа на Blu-ray. Диск ще повністю запакований. Ось як ви можете бачити, давайте трішки наїду. Повністю запакований. Тобто, давайте його розпакуємо і подивимося, як тут і що всередині. Як я вже і казав, що трішки мені не сподобалось, те, що диск не дуже плотно фіксований, а він прокручується за своїм радіусом. Тобто, на відміну від першого диску, я все ще знаю, що ви скоїли минулого літа, там був споганений Blu-ray-чіком УА інтернет-магазином, коли тут був зламаний сам диск, тобто сам бокс Blu-ray. Я досі ще ніде не купив його, надіюсь, не знайду такий з такою сріблястим логотипом і заміню його, так як геть не подобається. Я просто розчарований. Давайте подивимося на це видання. Марка ліцензійна наклеєна на самому оцьому гарному флаєрі, тобто на картинці самій. Цей диск дуже гарно запакований. Це один з трьох, які в мене є, які, запаковані просто потрясно, я б сказав. Ось так виглядає. Дійсно, диск майже ніде не поцарапаний, але все одно трішки царапини є. Як ви можете ось бачити, давайте я трішки наїду. Тут так гарно сріблясто гравіровано все. Ось така от картинка.
Ось так він буде. Тут Дженніфер Лав Х'юїтт. Знизу зазначено Columbia Pictures Blu-ray BD50, тобто двохслойний диск, і номер 26478. Ось так виглядає він. Давайте таким крупним планом вам покажу. Ось так все це цей диск виглядає. Заявлено на українській мові I Know What You Did Last Summer, вказано High Definition, зображення високої чіткості. Позаду диск виглядає ось так. Дуже гарний, синій такий. Давайте я трішки наїду, щоб було краще вам видно. Тут три скріншоти: Сара Мішель Геллар, тут ліцензійна марка з назвою. Тут вказано на українській мові додаткові матеріали, можете поставити на паузу та ознайомитися з ними, та вказані технічні специфікації. Вказано англійський Dolby True HD 5.1, іспанська Dolby True HD 5.1, німецька Dolby True HD 5.1 та рашовська 5.1. Широкоформатна версія. Тут заявлено, що фільм йде 101 хвилина, а взагалі диск 150, тобто 49 хвилин ось ці додаткові матеріали. Шкода, що марку заклеїли ось цей другий скріншот, а на третій зайшли, можна десь було ось тут його або тут наклеїти. Вказано Mandalay, Columbia, Full HD, ABC, тобто всі регіональні тайм-коди. Вказано, цей Blu-ray захищений від копіювання, Blu-ray, Sony, відеосервіс, прокатне посвідчення, офіційний сайт Sony. Фільм сам 97-го року, але виданий на Blu-ray в 2008 році. І що саме головне, тут вказано виробник відеосервіс Україна, але внизу вироблено на заводі Sony Австрія. Тобто диск австрійський, що дуже подобається. Якщо ось так виглядає цей диск, ну, давайте його відкриємо і подивимось, що там усередині. Ось так цей диск виглядає. Така туга коробочка. Ось так, як ви можете бачити.
Ось такий диск. Вказано Blu-ray, 97 рік, 100 хвилин 44 секунди. Диск гарний, але трішки не подобається, що він, по суті, дублює картинку з обкладинки. Гарний корпус, що геть не відкривається. Диск в ідеальному стані. Гарне видання, але мені не сподобався магазин, в якому я його придбав. Взагалі не сподобався цей магазин, тобто більше в ньому я нічого придбати не буду і вам не раджу. Посилання на нього я розміщу внизу під відео ось тут. Погано, що він недобре фіксує. Оце мені не подобається, що він крутиться оце. Що ось так виглядає. І забув сказати, що ось тут трішки десь придавлений він, якось ви бачите, тут трішки погнута картинка, тобто десь придавили його. Тобто похабський магазин, цей Blu-ray.com, я вам зовсім його не рекомендую, взагалі в ньому нічого купувати. Ось так виглядає. І ще я не показав на минулих дисках, тут є ось така защіпка. Тобто її відкриваєте, закриваєте безпосередньо саму коробочку, і ще можна тут закрити. Тобто виходить ось так. Тобто для більш, так сказати, щільного закривання та фіксації можна ось так ще робити. І тут не буде ось цієї, так сказати, дірки. Тобто диск дуже просто сподобався. Тобто гарна якість, але дуже поганий магазин мені не сподобався. Так що, думаю, на цьому буду завершувати це відео. Зустрінемось в нових відео. В обов'язковому порядку коментуйте відео і слава Україні!